Друзі, привіт! Ну що, сьогодні буде, я думаю, взагалі коротке відео. Ми просто покормимо з вами рачка. Подивимося, що у нас робиться. Що я вам скажу, рачок росте. Все наче добре. Мені подобається. Поки негативу я не помічаю, крім їхнього там канібалізму. О, так, рачок у нас полиняв. Корм є. Корм є. А знаєте, що я думаю? Я думаю, що, мабуть, я візьму, покормлю з вечора. З вечора покормлю, а вранці кормити не буду. Я їм дам сутки. Ну, виходить, що да, сутки без корму. Тобто, те, що в них буде, те й залишиться. Нехай доїдають, а не нравиться комусь, то з'їсть другий. Все одно вони доїдають. На крайняк там є гупії, є анцитруси. Вони все з'їдять. Так, що, включу я світло, мабуть. Хочу подивитися зі світлом. Давав я шкарлупу від куриного яйця. Я її вже не бачу. Давав я днів 5 тому. За 5 днів вони з'їли шкарлупу. Внизу у нас все наче добре. Вам не видно. Тут світла нема. Не видно вам. Внизу ось тут є шкарлупа. Тут менший рачок. Але я дивлюсь по По норам їхнім вони вже перебираються ось. Та що ж таке? Ось в більші. Сидить рак. Сидить він. Там рак. І це більша нора. Це десь труба 32, мабуть. А то 25. Мабуть, будемо міняти ми їм нори. Але це ми зробимо на вихідних. Тобто завтра, післязавтра. Так, да, є у нас поліняшечка. Ой, дивіться, який гарний вискочив. О, гарний такий. І ще світло включилося без клішні. Включилось світло, щось вони зашевелили. Ось, бачите, клішня, вона пуста. Взагалі. Взагалі, яка гарна. Синя. Бачите, пуста клішня, значить рак росте. І це добре. Але ж хто ж із вас десь, мабуть, сидить в норі? Сидить в якійсь норі. Ну що, покормимо сьогодні кукурузкою та горошком. Це сьогодні буде їм і на вечерю, і на завтра на день. От таку порцію я даю і на нижній, і на верхній басейн. Так що якось так. Ну що, візьмем. Що візьмем? І от там пум-пум, пум, пум-пум. Вон, дивіться, відразу кинувся. О, там ще один вигнав. На.
Я хочу, мені щось не сподобалося, як вони їдять кукурузу. Я їх кормив пару раз, але не сподобалось мені. То от я тепер хочу ще раз покормити, спробувати. Якщо коли я буду чистити басейн і буде залишатися кукуруза, то це означає, що вони її не їдять. Так, ну оце остальне на меншеньким будемо давати. Так, меншеньких теж. Я їх кормив. Не знаю, години може 6 тому. Але я хочу подивитись. Корм все одно буде посилання на корм. Корм цей гранульований, він його їсть і рибка. Так що залишків не повинно залишатись. Не знаю, може менше не хватить тут. Може більшим дати. Менші тут як завжди. Все в них більш-менш. Все добре. Дамо добавку, дамо більше. Ну, он взяв рака, ви вже не побачите. Чи видно клішньою. Бачите? Горох бере. Затягує собі в нору. Затягнув. Так що так от. Все, дякую вам за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. Підтримуємо донатами наших хлопців для того, щоб швидше була перемога. Всім до зустрічі!